Один, два, три, чотири, п'ять. Час усім прокидатися разом з нами. Це рубрика «Зарядка з чемпіоном». І сьогодні ми гратимемо у баскетбол і добряче розімнемо всі свої м'язи. Отож, приєднуйтеся до нас і продовжуйте разом з нами займатися. Сьогоднішня руханка у нас буде від короля баскетболу Олександра Щербатюка. Вітаю, Саша. Олександр Щербатюк – бронзовий призер чемпіонатів України з баскетболу 2009, 2010 та 2011 років, друге місце Кубка України 2012, а також срібний призер першої ліги Польщі 2016 року. Що для тебе найскладніше, можливо, давалося в баскетболі?
Победить себя.
Що це означає?
Это преодолеть то, что ты не хочешь делать, вставать очень рано, бегать кросс, постоянно заниматься, поддерживать форму.
Розкажи, як починається зазвичай твій ранок, коли в тебе є тренування?
Это утренний подъем, какая-то доля зарядки, собственно, кросс и физические упражнения.
Скажи, є якісь прийоми, можливо, в баскетболі такі, що можуть допомогти обіграти суперника на раз-два?
Я думаю, ловкость рук поможет обыграть соперника. Если.
Никакого мошенничества, да?
Да.
Зрозуміло. А який повинен мати зріст баскетболіст?
Считаю, что рост не имеет значения, так как я не высокий. Покажу тебе первое упражнение. Твоя очередь.
О, продовжуємо. Наші не здаються. Ох, давай наступну вправу, мабуть.
Этот вариант будет полегче. Твоя очередь, лови.
Піймала. Так. Вуаля, я все можу. Все, я готуюся до чемпіонату. Побігла. Оп.
Давайте спроба номер 3 звідсіля. Гол! Ні, це не гол. Два очки є. Робити руханку не тільки корисно, а й весело, особливо, якщо вона у вас була така, як у нас разом з вами баскетбольна. Отож, до зустрічі наступного тижня.